Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти спонсора по програмі United for Ukraine, безкоштовні методи і платні. Ну, перше, якщо у вас є тут якісь родичі, вони можуть заповнити для вас документи. Якщо вони не хочуть за це братись, вони можуть звернутися до церкви і, можливо, там знайдеться людина, яка захоче вам допомогти. Далі у Facebook ви не знаю, чи реально зараз знайти, дуже сумніваюся, тому що там сидять шахраї і всякі такі. Знаю, що є якийсь спеціальний сайт, де шукають спонсорів, але в даний час я не думаю, що це вже актуально. Також ви можете заходити в групи у Фейсбукові, в різні штати і міста і просити про допомогу, можливо, хтось з українців відгукнеться. Або ж заходити на групи, також Фейсбукові, де сидять віруючі люди, і писати напряму до них. Можливо, вони зможуть за вас заповнити, а можливо, вони також можуть в церкві когось запитати. Можна ще спробувати такий платний варіант, що, от, наприклад, ви сидите в Тіктоці і бачите, коли людина знімає про якесь життя в США, і писати до неї напряму, чи може вона, ну, просити, щоб вона заповнила документи, і сумніваюся, що вони захочуть безкоштовно, але можете запропонувати їм платний варіант. Тому теж таке можливо. Люди, які приїхали по U four U і живуть тут вже хоча б рік, вони можуть заповняти цю форму, того що ми заповняли на двох людей і нам прийшло підтвердження. Ми живемо тут рік і три місяці. Головне, щоб в них був дохід. Далі це, звичайно, надійний варіант агенції, також це платно, які е, шукають вам спонсора. Ви платите, звичайно, потрібно шукати, наперед платите, напевно. Або по приїзду, не знаю, в кого як які умови, звичайно, потрібно дуже добре вибирати, запитувати когось. Ну, взагалі, не соромтеся, пишіть до людей, які приїхали, взнавайте всю інформацію, як вони знайшли. Знаю, що це дуже важко знайти спонсора, але це реально. Тому пробуйте, дізнавайтесь варіанти, пишіть до людей, напишіть до десятьох людей різні питання, і у вас просто, у вас почнуть складатись пазли, коли ви поспілкуєтесь з людьми, тому що ми, коли сюди їхали, ми взагалі не знали нічого, як ми тут будемо, де ми будемо жити, що робити. А потім приїхали, і там хтось щось підказав, там і пазли склались докупи, і зараз ми вже знаємо все. Тому у вас теж так буде, але мінус в тому, що ми це все дізнались, коли вже приїхали. А ви можете дізнатись наперед, поспіл-, поспілкувавшись з людьми. Пишіть на Фейсбук, обов'язково хтось відгукнеться.